Доброго ранку, любі малята! Рада всіх я вас вітати та заняття наше розпочинати. Настрій супер, погода клас, а займатися вже час. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Привіт, малята! Як ваш настрій? Сподіваюсь, у вас все добре. Уявляєте, сьогодні у бджілки Маї день народження. Вона запросила до себе гостей, комашок, та почала їх частувати медом. Давайте дізнаємось, яким саме. На кожній банці є етикетка з зображенням. Уважно картинки розглядайте та який мед називайте.
На етикетці зображена гілочка липи. Давайте поміркуємо, який мед може бути з липи. Так, вірно, липовий. А мед із соняшника який? Звичайно, соняшниковий. А з гречки? Дійсно, гречаний. А мед із конюшини який? Вірно, конюшиновий. Мед з акації який? Так, акацієвий. Мед із клена який? Дійсно, кленовий. А якщо на етикетці зображено багато різних трав, як ви вважаєте, називається такий мед? Звичайно, різнотрав'яний.
Комахам дуже сподобався Маїн мед, і вони приготували їй багато різноманітних дарунків. Уважно на зображення погляньте та смаколик на звук М називайте.
Тістечко. Чи принесли його Маї? Ні, бо це слово не починається на звук М. Наступне слово малина. Чи принесли її Маї? Так, бо малина починається на звук М. А ось і джем. Як ви вважаєте, чи принесли його Маї? Звичайно, бо у слові джем звук М в кінці слова. Наступне слово пончик.
Чи принесли його Маї? Ні, бо в цьому слові немає звука М. А ось і маршмеллоу. Як ви вважаєте, чи подарували його Маї? Дійсно, у слові маршмеллоу є звук М, а це морозиво. Як ви вважаєте, чи подарували його Маї? Дійсно, подарували, бо в цьому слові є звук М. Наступне слово шоколад. Чи подарували його бджілці? Ні, бо в цьому слові немає звука М. А це мандарин. Як ви вважаєте, сподобався він Маї? Так, бо в слові мандарин є звук М. А ось і соняшник. Як ви вважаєте, сподобався він Маї? Ні, бо в цьому слові немає звука М. Наступне слово мармелад. Як ви вважаєте, чи подарували його Маї? Звичайно, бо це слово має звук М.
Маї дуже сподобались дарунки, і вона весело провела час зі своїми друзями.
А нам, малята, час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!